Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Чесно кажучи, не розумію, чому на генераторах, напевних, не роблять вихід на двісті двадцять. Внаслідок чого нам доводиться робити з отакої от вилки розгалужувачі на двісті двадцять. Я взагалі сьогодні його забув, то по нього ще вертався, ще на це час витратили. І на оцьому у козаків он дві з трьох вже гавкнули розетки, третя теж добігає кінця. То я знаю, що мене дивляться добродії електрики з руками, з головами. У нас отакі генератори працюють, нормальне навантаження. Коли ваша ласка, буду вдячний, коли хтось мені у подарунок або там за собівартістю зробить пару таких розгалужувачів з отакої вилки на отакі розетки. Три-чотири розетки. Ну, прям дорого багато, от як для себе, так, щоб вони за тиждень отакими не ставали, а працювали як слід. Що підкидаємо? Підкидаємо зварювальний на три і три там, кіловати, так? До трьох з половиною кіловатів максимум. Плитку один кіловат і всяке таке. От. Будь ласочка, хто прям натхнений мені на Святого Миколайчика і підрозділу зробити подарунок, буду вдячний, тому що, ну, я чудово знаю, що от я доповів про такий стан речей. Вони, ну, зроблять таку саму херню, яка так само згорить. Не треба такого довгого дроту, достатньо буквально пару-трійку метрів. Просто, ну, тому що я ж кажу, з якихось незрозумілих мені причин тут нема виходу на двісті двадцять. Ну, то доводиться просто, щоб можна було підключати обладнання на двісті двадцять. Зробіть, будь ласочка. Буду вдячний. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.